Поки в Китаї залізна доба будує імперію з африканського узбережжя, відпливає флот в експедицію, яка починає велику добу людських досліджень, очолює флот 60 кораблів Гано, цар Карафагена. Шукач пригод, першопрохідник. Він здійснює одну з перших відомих експедицій, досліджуючи невідоме народ Ганона Фінікійці, це морська торгова імперія з колоніями у Середземному морі. Вони будують найкращі кораблі у світі, їхня таємниця. Залізо перевершує бронзу тим, що краще тримає кромку. Якщо ви колись працювали з деревом, то знаєте, що гострий край це тонкіші дошки, рівніші балки, кращі кораблі. Залізні інструменти змінили суднобудування і дозволили людству зробити багато інновацій. Революційний винахід. Кіль. Тепер кораблі не тонуть у найбільш бурхливих водах. Це ключ до майбутнього людей у морі. Анан пливе Середземного моря незвідані води. Атлантичний океан. З 30 тисячами колоністів він шукає нові землі та нові можливості. Багато хто з перших дослідників вважав світ пласким. А мандрівку великим кроком у невідоме. Гано пише про свою подорож. Ми бачили вночі землю, криту вогнем. Посередині було велике полум'я. Вище за інші вогні, яке ніби сягало зірок. Високогору ми назвали колісницею богів. Це перший відомий опис гори Камерун, найбільшого вулкана у Західній Африці. Записи зроблені завдяки геть новій технології. Алфавіту. Фінікійці вигадують 22 символи, символибоку, які відтворюють майже всі звуки всіх мов. легкий у вивченні Алфавіт Усім дозволяє читати і писати. Це один з ключів до майбутнього спілкування. Винайдення алфавіту один із головних кроків в історії писемності. Це значно полегшило процес нотування. Люди швидше почали вчитися читати і писати. На берегах сучасного габону <свісно> на Ганона чекає інша дивовижна зустріч. Там був острів, сповнений диких чоловіків та жінок. Вони мали хутро на тілі. Наші тлумачі назвали їх горилами. За дві з половиною тисячі років до Дарвіна фінікійські дослідники впізнали у цих приматах наших далеких родичів. Фінікійці створюють колонії у Середземномор'ї поширюючи торгівлю та власні ідеї Ліваном, Тунісом, Кіпром, Сицилією та островом Ібіце. Вони несуть з собою знання про алфавіт. Серед групи вигнанців у місті Вавилон він стає ключем до створення книги, яка опише історію людства, Біблії. thank you